У нас уже є купа відео, де ми говоримо, що бібліотеки – це не тільки місця, де можна взяти книжку або скористатися інтернетом. Привіт! З вами Good Library. І сьогодні ми вирішили поговорити про те, як змінилась наша робота як бібліотекарів під час повномасштабної війни. Бібліотеки – це серце громади, це місце, де люди можуть отримати інформацію, підтримку, дізнатися щось нове, поповнити знання чи культурно відпочити. Зараз, у часи повномасштабної війни, коли життя перевертається з ніг на голову, бібліотеки стають місцем консолідації громадянського суспільства. Тут формується наша ідентичність. З початку російської навали українські бібліотеки демонструють свою громадянську позицію та беруть активну участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності України. Найперше, чимало бібліотекарів стали до лав Зе Се У. Так, в бібліотеках працюють чоловіки. Волонтерська допомога Збройним силам України, збір гуманітарної допомоги, медичних засобів, книжок, листів та малюнків для воїнів. Усе це стало повсякденням бібліотекарів. Також бібліотекарі допомагають внутрішньо переміщеним особам, надають їм інформаційні, освітні, психологічні та культурні послуги. В бібліотеках створюються укриття, де люди можуть сховатися від обстрілів, отримати першу допомогу, зігрітися, поїсти, відпочити, почитати книжку, пограти в ігри, а також почути лекції, подивитися фільми і просто поспілкуватися з однодумцями. Тож сьогодні бібліотека – це ще й місце, яке зберігає фізичне життя. Ми бачимо, як наш добрий сусід, країна Гній, впроваджує політику русифікації на окупованих територіях. Майже одразу після захоплення міст чи сіл змінюються назви населених пунктів, зриваються вивіски та руйнуються наші символи. Тоннами викидаються українські книжки зі шкіл та бібліотек. Те, що не спалили і не знищили під час бойових дій. Однак, попри те, що війна триває, українські бібліотекарі зберігають та відновлюють свої фонди, які постраждали від обстрілів, пожеж та вандалізму. Найяскравіші приклади ініціатив щодо відновлення фондів бібліотек, які були зруйновані чи розграбовані під час окупації, ми спостерігаємо в Харківській, Херсонській та Донецькій областях, де постійно триває збір книг для відновлення бібліотечних книжкових колекцій. І це все, незважаючи на постійні обстріли та близькість до лінії фронту. Ось, наприклад, героїчна історія Херсонської обласної бібліотеки, яка не залишила байдужими жодного в Україні та за її межами.
Протягом всієї окупації та після деокупації херсонські бібліотекарі намагалися зберегти будівлю, книги та інші ресурси. Декілька разів відновлювали будівлю після обстрілів. Гроші на це збиралися всією країною та міжнародною спільнотою. На жаль, остання пожежа майже зруйнувала будівлю, але не зруйнувала бажання бібліотекарів та спільноти відновити свій заклад. Бібліотека як безпечне місце. Цей тренд не новий. Але якщо раніше під безпекою ми мали на увазі більш психологічний аспект, то в нових реаліях психологічна і фізична безпека мають поєднуватися. І наші бібліотеки майбутнього навіть після війни мають бути пристосовані саме під ці вимоги. Зайти в бібліотеку, щоб побути в теплому просторі, сховатися від дощу, снігу чи вітру. Бути впевненим, що тут допоможуть зорієнтуватися в місті, якщо ви мандрівник і перебуваєте тут вперше. Ми не перший рік говоримо про всі ці функції, і бібліотекарі дійсно здатні закрити ці питання. Але для цього потрібно, перше, дійсно комфортне, безпечне приміщення, яке враховує всі ці вимоги та формує довіру до закладу. І друге, зміна відношення до бібліотеки саме суспільства, від образа книгозбірня до образа соціальний хаб. Друзі, а які зміни в роботі бібліотек знаєте ви? Чи є у вас якісь успішні кейси роботи сучасних бібліотек? Пишіть нам в коментарях. А також не забувайте підписатися, поставити лайк та зробити репост.